Пані Ірина сьогодні відкриває пляжний сезон. Малеча бавиться лише на березі, у воду не йдуть самі, прохолодно.
Погода не очень, зато душно в городе. А здесь лучше. С детьми лучше на пляже, чем в городе. Говорят, что это самый чистый пляж по сравнению с Комсомольским островом.
На колишньому Воронцовському пляжі, який тепер називається Сагайдак, незважаючи на будній день, людей вистачає.
Мы ж пенсионеры, у нас вот эта работа основная на пляж. Красят все, и начали даже мусор убирать, это уже вот даже вчера утром было полно мусора. Так что так вон, вот, вроде бы с субботы уже футбол начнется.
Тут і справді доступні кабінки для переодягання, питна вода, душ і вбиральні. Територія досить чиста. До офіційного відкриття міських пляжів, кажуть УСЕС, лишилося тиждень-два. Проте вздовж берега Дніпра вже повно відпочиваючих, хоча у воді поки плескаються одиниці. У межах міста працюватимуть три зони пляжного відпочинку – на Монастирському острові, пляж Сагайдак та у парку Придніпровський. Там санітарна служба вже зібрала проби з водойм, піску та підведеної питної води. Перевищень гранічних концентрацій шкідливих речовин не виявили. Проте для офіційного відкриття треба ще підправити інфраструктуру.
Наявність питного водопостачання, наявність відповідних санітарних вузлів, відповідна якість води поверхневих водойм, піска та наявність інфраструктури, мінімалізованої стосовно тіньових навісів, місця відпочинку і таке інше. Окрім цього, повинні бути зазначені спеціальні місця для видалення твердих побутових відходів.
Загалом на території області влітку сімнадцятого року працюватимуть тринадцять офіційних пляжів. Три з них у Дніпрі. На благоустрій та підтримку впродовж сезону лише міський бюджет виділив майже чотири мільйони гривень. Пані Ірина з онуками з нетерпінням чекає їх освоєння, бо ж зараз, кажуть, дуже не вистачає розваг.
Вот так загораем. Конечно, хотелось бы м, разнообразия для детей, что-то, чтобы дети на горках, ну, были раньше батуты, стояли горки, но сейчас пока еще, видно, не сезон.
Звісно, люди перетворили на пляжі не лише схвалені владою зони, де зібрано проби і де за довкіллям доглядають окремо. Проте на оснащення нових офіційних пляжів наразі фінансування нема. Тож відпочивати там чи ні лишається на розсуд містян і, звісно, під їх відповідальність. Алевтина Варава, Андрій Райський, новини дев'ятого каналу.